Зараз ми з вами теж намалюємо їх. Клод Моне створив майже тридцять картин з зображенням стіжків, а ми створимо чотири зображення з різним настроєм та колоритом. Беремо аркуш паперу та починаємо одразу пензлем намічати композицію. Спочатку розділяємо аркуш на чотири частини, уявляємо, що робимо чотири етюди у різні пори року. Етюд від французького слова «етюд'є» – вивчати. Це живописна вправа, яку виконує художник чи художниця, щоб зрозуміти та вивчити те, що його чи її цікавить. Етюди можуть створюватися швидко, без зайвих деталей, адже інколи головне – це схопити кольори, саме те, що нас цікавить. Намічаємо лініями форму стіжків сіна. Вона дуже проста. Намічаємо також межі поля, ліс вдалині та визначаємо простір для неба. На роботах Клода Моне композиція майже однакова, дуже схожа. Зараз ми створимо власну композицію для кожного з чотирьох етюдів. А тепер починається найцікавіше. Ми працюємо над кольором. Беремо нашу палітру, вона може бути пластикова чи навіть просто шматочком паперу. Палітра – це лабораторія художника. Тут можна змішувати зі звичайних фарб, що продаються в художньому магазині, свої унікальні кольори. У першому етюді зима, небо ніжно-рожеве, а тіні блакитно-сині. У другому ми бачимо багато зеленого. Це весна. Літо перед нами цікаві зелені, лазурові, блакитні відтінки. Осінь Клод Моне зобразив захід сонця з переважанням рожевих і жовто-гарячих тонів. Тепер, коли ми роздивилися роботи Клода Моне, ми змішуємо власні кольори для неба, стіжків, поля, тіней і лісу вдалині. Ми можемо одночасно працювати над всіма етюдами. Одразу порівнюємо їх між собою. Можна створити у кожному етюді різні стани природи, згадати свої реальні враження чи вигадати та додати щось. Пам'ятаємо, що це етюд, вправа, яка має нас надихнути уважніше спостерігати за природою, відчувати кольори та вивчати картини художників. Кожна людина бачить кольори унікально і змішує фарби теж. Завдання, над яким ми працюємо сьогодні, дає нам можливість замислитися, який вигляд має один і той самий об'єкт у різні пори року та час доби. Перегляньте більше картин Клода Моне та поміркуйте, які пори року зображені на них, як змінюється настрій та колір на кожному полотні.